Хей-хей, це дуже смішна Іра, і сьогодні по-особливому цікаве відео буде, тому що вперше на моєму каналі що то типу біографії. І саме тому я обрала особливу жінку. Жінка, яка любила дешеві романи, багатих чоловіків, брехати про себе і гарно виглядати. Коко Шанель – революціонерка, кутюр'є та фашистська агентка. І як це все може бути в одній людині? Зараз побачимо.
Chanel, vous êtes très fatiguée, je vais vous poser qu'une question.
Le dites, alors je la regarde et je me dis, mais est-ce que maintenant je fais ça? Je me dis,
Почнемо з самого початку. Справжнє ім'я Коко Шанель – Габріель Бонер Шанель. Дитинство – це період, про який Коко любила брехати найбільше. Ну як любила? Була вимушена. Народилась вона у французькому містечку в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Але вона любила говорити, що народилась в Еверні в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Ну, років десять убавила собі. Нічого страшного, ми теж таке часто практикуємо. Я теж взагалі думаю, після двадцяти п'яти не рахувати, скільки мені років, як Саманта Джонс. Коко жила в дуже бідній родині. В неї ще було подвійко братів і сестер. Насправді в неї була надзвичайно тяжка доля, тому що мало того, що вона народилась просто в бідній родині. Вона жила в провінції. Батько її зраджував матері, в принципі, небагато грошей заробляв, постійно десь гуляв, багато пив алкоголю. Коли, здавалось, гірше бути не може, помирає мама Коко. Дівчинці було всього одинадцять років. Тож в дванадцятирічному віці батько здає її і всіх її братів і сестер в притулок. Чисто батя года, сирітський притулок ще й десь в монахинь якихось, при монастирі, чітко. Це лишило на ній значний відбиток. І насправді протягом всього життя вона так і не зможе це пропрацювати. Про життя в монастирі вона згадувала мало, але кажуть, що саме там вона навчилась шити. Вона в основному шила вбрання для монахинь, ну і для в цілому людей, які жили в тому монастирі. Звідти пішла і любов до чорного кольору, строгих ліній. І, можливо, саме тоді в ній зароджується один із найбільших її винаходів та відкриттів – маленька чорна сукня. В вісімнадцять років вона виходить з притулку без грошей, якихось знань і умінь. Ну, крім шиття. Влаштовується вона в магазин одягу, а у вільний час співає в кабаре. Таланту в ній не більше, ніж грошей, але вона дуже старалась і хотіла стати відомою співачкою, артисткою, тому що з самого початку вона розуміла, бути бідною – це неприємно, несправедливо і обідно. А для жінки стати артисткою – це, в принципі, хороший вихід, тому що на початку двадцятого століття побудувати успішну кар'єру могли тільки чоловіки. Працює вона в цьому кабаре, і в арсеналі було дві середні пісні – «Кокоріко» і «Гуї гуа коко». І саме через це вона отримала свій псевдонім. Хоча вона любила говорити, що Коко називав її батько, в неї було багато прихильників. І коли вони її бачили десь на вулиці, вони не запам'ятовували, як її звати, і просто такі Коко, типу, по пісні орієнтувались чисто, їй, походу, сподобалось, так і прижилось. Про батька там особлива травма в неї, схоже, була, тому що вона дуже його романтизувала в своїх розповідях. Вона говорила, що він її дуже сильно любив, що ім'я придумав їй саме він, він багато працював, що він був хорошою людиною. Напевно, їй здавалось, що по її сім'ї будуть оцінювати її, хоча це не дивно, тому що в Франції на початку двадцятого століття без родового імені ти просто не респектабельний, тому, можливо, це був хороший план. Треба було набрехати, що в неї батько був багачем, а не просто хорошою людиною. Коротше, не було значного успіху в Шанель як в співачки, але вона не розгубилась. Коко розуміла, що єдиний вихід дорватись до багатства – чоловіки. Звісно, без родового імені ти ніяк не вийдеш заміж за аристократа. Тому лишається тільки бути чесною утриманкою. Шанель була не дурна, вона розуміє, що чоловіки – це не просто люди, а це зв'язки і можливості. Тому серед її коханців були виключно імениті, гарні, багаті чоловіки. І спробуйте тільки її осудити. Не кожна утриманка, між іншим, могла побудувати свою імперію. Зараз ми підбираємось до важливого етапу в її житті. Вона зараз в провінції, до свого бутіку ще далеко. І як же вона дорвалась до Парижу? Етьєн Бальсан. Ну, як ви могли б вже зрозуміти, це багатий чоловічок, який коней розводив, коротше. Він був одним з її коханців з кабаре. Можливо, тільки він запропонував їй кудись переїхати, чи я взагалі не знаю, чому він. Може, можливо, він був найбагатшим з її коханців. Але от він запропонував їй переїхати в містечко близько Парижу, вона й погодилась. Поїхали вони в Руайо. Місто виключно для веселунів, хохотунів і харизматичних персон. Коко Шанель була саме такою. Так вона і стає утриманкою. Суспільство збісило не те, що вона була на утриманні, а те, що вона цього не приховувала. І як вона так могла? Схоже, в неї з самого початку була така стратегія: нарушать, кричать, бісить і завжди гарно одягатись. Адже коли тікаєш від бідності, всі прийоми хороші. На цьому, так скажемо, ранчо вони з Етьєном часто катались на конях. До слова, саме він привив її надзвичайну любов до коней. Ще якось при друзях і на оцих всяких тусовочках вона одягала сукню і їздила в жіночому сідлі на жіночий манер, але коли вона була сама, вона замовляла собі бріджі, одягала чоловічий одяг і їздила по чоловічому. Через любов до коней вона переусвідомила чоловічий одяг в своїх колекціях. Коко Шанель любила дешеві романи. Руайо – це було цікаве місто. Туди був вхід дозволено тільки вічно молодим, вічно п'яним. Там не було місця для справжніх дам. Тому туди чоловіки приїздили в основному з коханками. Тож в одній з таких затишних вечорів Коко Шанель приучалась брехати про себе все.
І всім. І я думаю, тут значний вплив цих дешевих романів, які вона читала. Тому що якщо ви знаєте, як це брехати, там потрібно якби дуже сильно напрягтись, всю легенду цю в себе в голові тримати, а якщо ще й фантазії немає, а треба її от кудись почерпнути, щоб ще збрехати щось нормальне. Тому вона брехала і очень непогано. Потім вона чи то скуки, через те, що їй грошей, може, десь не вистачало, хоча я думаю, це скоріше перший варіант, тому що утриманки завжди були убезпечені. Вона починає сама шити собі шляпки. Я думаю, це не через скуку і не через брак грошей, просто шляпи тоді жахливі в той час були. Через деякий час, чи то їй скучно було, чи то вона хотіла бути незалежною, тому що якщо ти утриманка, стосунки мають властивість розпадатись, і ти лишаєшся ні з чим, тільки з багажем дарма витраченого часу. Надії на співи ще були, але вона була абсолютно в цьому неталановитою, і, слава Богу, їй вистачило ума займатися тим, що в неї дійсно виходить, а саме шиттям. І я не знаю, як вона це придумала, але вона цього свого мужчинчику вмовила якось віддати їй свою холостяцьку квартиру. Він не дуже хотів його вмовити, допоміг їй Кейпл Бой. Пізніше саме він стане головною любов'ю Коко, ну крім грошей, звісно. Габріель отримала квартиру. Вона викликала молодшу сестру і тітку Адеєну і почали робити шляпки і історію. І шляпки були чимось незвичайним. Звісно ж, як вона їх робила? Вона десь їх закуповувала, потім перероблювала. Це не було такого, що вона їх з нуля шила. І взагалі говорять, що вона поганувато шила, і з ескізами в неї взагалі біда, тому що вона малювати не вміла. Але все одно стилісткою вона була чіткою. Вона знімає з шляпок оці пір'я, оцю вичурність. Ви знаєте, в той час ще модно було носити на шляпках пугало птахів. Мені здається, це не то, що чоловіків не приваблювало. Це якщо і приваблювало когось, то тільки птахів. Тепер шляпа в сонячну погоду дійсно захищає від сонця, а не перетягує увагу, чи яка ще там була функція в цих шляпок. До її реформ взагалі жінка мала перевдягатись три мільйони рази на день. Значить так, на сніданок в одному, на обід в іншому, для прогулянки ще в якомусь, почилить себе в кімнаті в третьому. Вона ж створила щось універсальне. Але до цього ми ще дійдемо, поки вона робить тільки шляпки. Хоч і шляпки то були не зовсім типічні, і чи боялась вона, що не залетить цей її тренд? Абсолютно ні. Мені здавалось, вона знала, що її арсенал з чоловіків оплатить їй будь-яку модну реформу. Кейпл, Бальсан та й інші почали рекомендувати шляпки знайомим. І якось так почали купувати, і бізнес пішов.
Mademoiselle Chanel, vous êtes très fatiguée, je ne vais vous poser qu'une question.
Le dites, alors je la regarde et je me dis, mais est-ce que maintenant je fais ça? Je me
Regarde.
Артур Боєм Кейпл. Молодий заможний англієць, він же й був першим і останнім коханням Шанель. Бой підтримував Коко у всьому. Він і вкладував в неї гроші, і морально, якби і казав, все вийде, все супер, дуже класно. Він не тільки був фінансовою опорою, а й надихав її на щось прекрасне. І це вже більше схоже на любов. Настільки Шанель була зачарована цим чоловіком, що в її костюмах можна було прослідити силуети його блейзерів. І ходять легенди, що флакон тих самих духів схожий на пляшку його улюбленого віскі. Хоча, я думаю, це всього легенди, тому що піаром і цим всім займались зовсім інші люди, але якщо б це було правдою, було б романтично. Щас буде спойлер, після смерті Боя вона так і не змогла бути щасливою. До речі, тут така історія. Багато хто говорить, що саме він в неї вкладав багато грошей. Але є факти, що він поручився за неї в банку, і вона взяла кредит, щоб розширятись. Саме через цей кредит вона і орендувала приміщення на Конбон, там, де згодом буде будинок Шанель. Я думаю, саме Кейплу вона має завдячувати своїм успіхом, тому що йому подобалось, що вона самостійна. Він в неї вірив, підтримував її у всьому, він її любив. Хоча Бой, на відміну від неї і багатьох її коханців, був інтелектуалом. Він багато читав і сам писав книги. Саме він відкрив для неї світ театру. Говорили, що вона була неосвіченою, та й в принципі це, напевно, правда, тому що вона росла то в провінції, мені здається, гарною французькою мовою вона не з першого дня почала розмовляти. Ой, як похожа на мене. Я думаю, він відкрив її духовно, тому що, незважаючи на те, що вона не була інтелектуалкою, щось то вона улавлювала. Здається, так в житті їй щастило тільки раз, тому що життя Шанель – це невдача-невдача, трохи грошей, невдача-невдача. Повертаємось в хронології до початку їх стосунків. Він пропонує відкрити магазин в Довілі, Нормандія. Це курорт. Модний, шикарний курорт. Хоч там і є океан, але ніхто там не купається. По-перше, в чому? Купальників тоді в звичайному сенсі цього слова нема. А по-друге, приїздять, щоб просто подефілювати по вулицям. Коротше, шляпки їй зайшли нормально. До речі, там було холодно, так прохладненько, і саме це наштовхнуло її на пошиття одягу. Перша її революція – це коли вона починає використовувати джерсі, трикотаж. До слова, трикотаж сприймали тільки як дешевий матеріал для якихось бідних людей, коротше. Але вироби почали добре скуповуватись.
Mademoiselle Chanel, vous êtes très fatiguée, je ne vais vous poser qu'une question.
Le dites, alors je la regarde, je me dis, est-ce que maintenant je fais ça? Je me
Regardez.
тисяча дев'ятсот тринадцятий — чотирнадцятий рік. Перша світова війна. Важкий період, всі магазини зачиняються, але Кейпл сказав: не закривайся. Мене дивує його це чуття. Саме він привіз її в Довіль, саме він їй сказав не закривати магазин під час війни. Це взагалі що? Перша світова війна взагалі ключову роль в її кар'єрі відіграє. Я не скажу, що вона наживалась на війні, але грошей знатно підзаробила. Її магазин працює ледь не один. Їй, можна сказати, пощастило, що люди з Парижу тікали Саме в Довіль. Тим більше під час війни дами не хочуть наряджатись в щось з пір'ям та шикарне. А в Шанель якраз простий мінімалістичний трикотаж. Прості речі йдуть в ногу з часом. Після успіху в Довілі Шанель і Кейпел їдуть в Біатріце, де відкривають ще один магазин в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Розширяємося, починає вже якихось працівників наймати. Ну і в принципі на хороший менеджер, я так подумала. Я думаю, її одяг стрельнув, тому що в костюмах Шанель було легко рухатись, в них можна виконувати будь-яку роботу і коштували вони порівняно недорого. Не то, що зараз. Тканина ж та сама, а коштує ніфіга собі. До Шанель все було придумано. Якщо що, вже корсети давно до неї сняли, стригтись коротко ста-, стали до неї. В принципі, увага до вільного одягу теж вже до неї якось була придумана, але зробити вільний одяг елегантним – це вже її заслуга. От в чому було новаторство. Багато хто говорив, що це мода бідних, що Шанель намагається якихось благородних дам одягнути як простих оцих людей з пролетаріата, скажімо так. Але от мені подобається, що вона не сприймала цих хейтерів. Як то кажуть, собака лає, караван іде, Шанель багатіє. І от в неї була така цитата: «Мені плювати на те, що ви думаєте про мене. Я про вас не думаю взагалі». Записуємо, дівчатка, конспектуємо. Це розумна думка. Потім стається страшна трагедія. Подождіть, Кейпл ще не помер, але трагедія страшна стається. Артур хоче більшої респектабельності, хоч він і багатий, але хоче добропорядну жінку, яка б закріпила його положення в суспільстві. Успішної Шанель, відомо, недостатньо було. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році він одружується на англійській аристократії. Це був страшний удар для Шанель. Це було прям спочатку її кидає батько, потім ще чоловік, якого вона дуже сильно любить, виходить заміж за іншу. Але, ви знаєте, стосунки почали відновлюватись, він до неї їздить, в них роман. Але, на жаль, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році він помирає в автокатастрофі. Світ Коко рухнув. Це був страшний удар. Але, попри це, вона стає потихеньку все ще більш і більш відомою, починає спілкуватись з аристократами, з Пікассо, різними акторами, режисерами. Хоч вона була не сильно там культурною, але щось вона оце улавлювала. Ну і, до слова, тоді післявоєнні роки починається відрив, типу, багато хто хоче наверстати, якби упущене. Починається ера спорту. Ви щас думаєте, хто тоді не займався спортом? Багато. Жінки не займалися спортом, бо не було в чому. Були якісь там, типу, костюмчики, навіть там на велосипедах жінки, я знаю, їздили, але в платтях. Ой. А тепер вже починають люди плавати, і жінки в тому числі починають займатися тенісом. Ну і, коротше, вмикаються жінки. І це не вплив Коко Шанель, це все разом. Це культура, кіно, ну і Коко Шанель. Штаніну, то вона вже та й вводила свої ці піжамні шикарні штани.
Mademoiselle Chanel, vous êtes très fatiguée, je vais vous poser qu'une question.
Le dites, alors je la regarde, Je me dis, est-ce que maintenant je fais ça?
Regardez ce tableau.
В тисяча дев'ятсот двадцять першому році через чергового свого коханця вона знайомиться з парфумером Ернестом Бо. Саме він створює легендарний парфум Шанель номер п'ять, які, до речі, донині залишаються лідерами продаж в світі. Там про назву є декілька легенд. Хтось говорить, що Шанель нюхала перший, другий, третій, четвертий, п'ятий аромат і сподобався п'ятий, вона подумала, о, якраз моє щасливе число. Хтось говорить, що вона просто обрала п'ятий аромат, тому що це її улюблене число щасливе. Обирає вона сама п'ятий аромат, бо використав у своїй композиції декілька ароматів квітів та альдегіди. Кажуть, там було більше вісімдесяти інгредієнтів, щоб запах тримався довше. На той час це було новим, суперновим, тому що тоді було так: парфум називався «Троянда», пахнув трояндою, зроблений з троянди. Тут парфум, який пахнув нічим з того, що вже відоме, новий аромат. Шанель не хотіла економити на виробництві, хоч їй пропонували, що так можна більше заробити, вона сказала, ми створимо найдорожчий парфум в світі. Получилось. Але був один нюансик в цій історії, хоч Шанель жінка і розумна, але недосвідчена то в бізнесі. Шанель думала, що вона отримала прекрасну пропозицію від братів Вертхаймерів на дистрибуцію та маркетинг. Тож сімдесят відсотків акцій компанії отримали брати Вертхаймери, двадцять відсотків Теофіль Бадер і лише десять відсотків сама Коко. Згодом вона зрозуміла, як сильно вона прорахувалась, але де, і захоче мстить.
Mademoiselle Chanel, vous êtes très fatiguée, je ne vais vous poser qu'une question.
Le dites, alors je la regarde et je me dis, est-ce que maintenant je fais ça?
Regardez ce tableau.
Як ви вже знаєте, в Коко було супер багато коханців. Один з них – це Г'ю Річард Артур Гром. І один з них був герцог Вестмінстерський. Саме він і довга подорож з ним Великобританією надихнув її на створення твідового костюму. У її роботах того часу панував суворий англійський стиль, темні кольори, чорно-біла гама, крій по прямій, твід. Наступний великий крок – це створення маленької чорної сукні. І раптом всі світські дами теж починають носити чорний колір. Отак от популяризувалась маленька чорна сукня.
Mademoiselle Chanel, vous êtes très fatiguée, je ne vais vous poser qu'une question.
Le dites, alors je la regarde et je me dis, est-ce que maintenant je fais ça?
Regardez ce tableau.
З настанням Другої світової війни Коко Шанель закриває свій модний будинок. Чи то совість, що типу нажилась на Першій світовій, вже на другій не буду, чи то що, але закрила. Першокупували. Вона все ще отримує якісь гроші зі своїх парфумів і починає творити максимальний крінж. Живе в готелі Ріц, де нацисти зробили свою штаб-квартиру, і от їй, жінці, п'ятдесят шість років, вона заводить роман з чоловіком на тринадцять років молодше за неї, Гансом Гюнтером фон Дінклаге.
Тут можна здогадатись, що ніяких романтичних стосунків їх не пов'язували. В принципі, Шанель завжди зустрічалась, майже завжди, з чоловіком, якщо їй щось потрібно. І ось зараз ми підбираємось до суті. В неї були свої мотиви. Він був співробітником розвідки. Хоч Шанель і не афішувала їхні стосунки, але й не приховувала. За таке, між іншим, після війни звичайних жінок брили налисо, водили голими сороміцькими парадами по вулицям. Такого просто не прощали. Але Коко Шанель чомусь ніхто не обрив, але до цього ще дійдемо. В сорок третьому році вона була замішана в такій собі мутній історії. Декілька років тому Німеччина відкрила архіви Другої світової війни, і там було доведено співпрацю Шанель з нацистами. Йшлось про операцію, під час якої вона мусила вмовити владу Великобританії співробітничати з керівництвом Рейха. Як це було? Якимось чином вона знала про переміщення Черчилля. Вона знала, що він має приїхати в Мадрид. Вона відправляється в Мадрид зі своєю подружанею, щоб вмовити Черчилля на сепаратний мир. Чому вона? Можливо, тому що Черчилль був з нею знайомий під час її роману з герцогом Вестмінстерським. Можливо, тому що їм здавалось, що він її коханцем був, чи буде, чи що, я не знаю, чому вона. Черчилль не приїхав в Мадрид, вона його не бачила, не домовлялась ні про що з ним. Повернулась. Її там затримали на декілька годин, але відпустили. Хтось за неї заступився. Тож, чому вона так зробила? Що це було? Угода з совістю, чи вона думала, що фашизм це не так погано, чи вона просто була егоїсткою, чи боялась знову бідності? А може, це просто війна за парфум? Да, Шанель не забула образу на братів Вертхаймерів, які, до речі, виїхали з Америки, тому що вони були євреями, виїхали з активами, і на всяк випадок вони ці активи передали своєму партнерові, тобто там зробили мув, скажімо так. Вона донесла на них керівництво Германії. Це власність євреїв, вона фіктивна ця зділка, це все моє. Вона думала, що це прокате, не прокатило, тому що, можливо, якщо брати не передали би бізнес партнерові, може, і прокатило би. Коротше, Шанель лишилась ні з чим. За Францію заступилась Англія. Всі, кого бачили в компанії з фашистами, були поголені, когось клеймували, роздягали, водили по вулиці. Коротше, це був супер сором. І Шанель, звісно, втратила будь-яку повагу. Коротше, це на її біографії був великий шрам. Французи їй цього не забули. Її посадили у в'язницю. Ненадовго. Кажуть, що їй Черчилль допоміг. Я взагалі не знаю, як так, чому їй допомагали чоловіки. Черчилль взагалі, чому до неї так добре відносився. Можливо, це ще через те, що вона вже була іконою, легендою. Але факт лишається фактом, її випустили, і тут легенди розходяться. Одні говорять, що Черчилль її висвободив з умовою, що вона поїде в Францію і не повернеться. Другі говорять, що вона просто, ну, виїхала, в Парижі вже все. Дякувати Богу, що її там не Побрили на лисо. Вона виїжджає до Швейцарії. Там вона живе дуже самотньо, хоч деякі друзі приїздять, але вона вже якби не, не молода жінка. Як кажуть, ті, хто використовує війну для вигоди, втрачають все після закінчення війни. Те, чого Шанель все життя боялась, те вона і отримала. Модний дім закрито. Парфум, ну вона там домовлялась з братами, вже вона мала менше відсотків, здається, вже два, але все одно ці два відсотки гарантували їй довічне забезпечення. Тож їдеть вона в вигнання в Швейцарію. Я би, знаєте, теж в таке вигнання би поїхала. Звісно, вона ще повертається в п'ятдесят четвертому році. Знову відкриває свій модний дім, щось дуже багато працює, буквально робить все те, що вона уміє. Але світ змінився, мода змінилась. Так як вона колись під час Першої світової війни увірвалась, так уже увірвався Діор, і він теж змінив цю моду якось на свій лад. Він вже був новатором. Його покази були вже як шоу. Натомість вона повернулась, в неї там моделі ходили з номерками, без музики, без нічого. Вже тухла і тухла її популярність. Вона вже не була готова, може, змінюватись. Багато хто її за це так упрікав, за те, що не як було двадцять років тому, і зараз те, те ж саме. Тому вона стала просто класикою. Дуже шкода, блін, якось. Вона і працювала, і щось робила, але придумати щось не могла. Коли вже міні-юбки пішли, прийшли в моду, вона щось там бризкалась ядом про те, що жіночі коліна жахливі, їх треба прикрити. Дуже, коротше, вона була складною жінкою в кінці, недоброю. Ну і з прикольного, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році стьогану сумку легендарну свою придумала, вона до сих пір актуальною є. Продовжувала працювати, тому що по-іншому не могла, вона була дуже працьовитою. Не дивлячись на безкінечні романи, вона була дуже самотньою. В неї не було дітей, в неї не було друзів, та вже й коханці всі повмирали. Це її дуже засмучувало. Вона так і говорила своїм близьким людям, що їй самотньо дуже. Померла вона в сімдесят першому році від сердечного приступу. Багато кому може здатись, що вона була падшою жінкою, злою, егоїстичною, але, можливо, вона була просто жінкою, яка намагалася вижити і чогось добитись в житті. Вона все життя соромилась того, ким вона є, до кінця. Прям вона не могла прийняти своє минуле. Мені здається, це теж робило її нещасною. Історія життя Шанель – це посібник того, як наші дитячі страхи стають двигуном до власного прогресу або несуть в собі руйнівну силу, яка змітає на своєму шляху такі поняття, як мораль, чесність, дружба та любов. Кому належить її спадок, Шанель довічно належатиме Вертгеймерам. Зараз Карл Лагерфельд розвиває свою традицію, верніше, розвивав. Але це вже історія для наступного відео. До речі, такий прикол, вона все життя плювалась ядом на дизайнерів, чоловіків. Вона говорила, що вони геї, які не можуть жити Одяг для жінок, тому що вони не люблять жінок. І тут після неї дизайнером стає теж чоловік. От вона б цього не хотіла, звісно. Але історія Коко Шанель завершилась. А Карл Лагерфельд довів, що дім Коко Шанель може процвітати без Коко. Він переосмислив спадщину Габріель, надавши їй постмодерністського вигляду. Нині головна дизайнерка Шанель Вірджія Віар, наступниця Лагерфельда, яка працювала з ним впродовж багатьох років. Домом знову керує жінка, яка створює дизайн для інших жінок. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, для вас воно було цікавим, тому що для мене це був челендж, цей сценарій, це просто жах якийсь. Я його як писала, чуть не посивіла, не постаріла і взагалі дуже багато часу витратила. Але думаю, це того вартувало. Пам'ятайте, що одяг – це перше враження, не забувайте написати лайк та коментар. Як вам взагалі новий формат? Я не коснулась типу колекції Шанель, а тут є про що поговорити. Так що напишіть, вас чекає між іншим продовження. Може чекати продовження. Якщо не подобається формат, ви теж напишіть, продовження не буде. І до наступних настільових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.